Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі! Сьогодні пропоную вам знову приготувати щось із гарбузом. На цей раз будуть запашні, вологі, дуже смачні булочки. Рецепт простий, але дуже вдалий. Розпочинаємо! Тут у мене триста грамів гарбузового пюре. Я гарбуз запікала до готовності, а потім проблендерила до стану пюре. Ви можете гарбузове пюре готувати будь-яким зручним для вас способом. Відправляємо його в зручну ємність, сюди додаємо вісімдесят мілілітрів молока. Бажано, щоб всі інгредієнти на тісто були кімнатної температури. Додаємо сімдесят грамів сметани. Як завжди, кількість інгредієнтів в ложках, в стаканах ви завжди знайдете в описі під відео. Тепер додаємо цукор, у мене тут сто тридцять грамів, і в мене цукор відразу з ванільним цукром, одна чайна ложка ванільного цукру. Також додаємо одну третю чайної ложки солі для балансу смаку. І я сьогодні буду використовувати сухі дріжджі. Потрібно вісім грамів. Можна, звісно, використовувати свіжі пресовані, просто їх попередньо розчиніть в теплому молочці і додавайте. Тепер час додати спеції, вони можуть бути іншими на ваш смак. У мене сьогодні одна чайна ложечка кориці, пів чайної ложечки кардамону. І я дуже полюбляю цитрусові, тому я додаю, у мене є ось цедра цитрусових в пакетику, я додаю одну чайну ложечку з гіркою. Звісно, ви можете натерти просто цедру одного апельсина або цедру одного лимона, це на ваш смак. Все це перемішуємо до однорідності. Сьогодні мені допомагає моя донечка. Тепер поступово в підході в три-чотири додаємо борошно. Дуже важливо додавати борошно просіяне, я відразу через сито додаю, і його важливо додавати не все відразу, а поступово. Таким чином поступово буде розвиватися клейковина і тісто буде більш пухким. Додаємо і перемішуємо. Я спочатку перемішую вінчиком, потім, коли незручно, починаю перемішувати лопаткою, а коли стає незручно перемішувати лопаткою, підключаю руки. І на цьому етапі я вимішую руками близько трьох хвилин. Якщо у вас є комбайн, який зробить цей процес за вас, можете скористатись ним. Але насправді це зовсім не складно і навіть приємно. Так як усіх борошна різне і вологість гарбузового пюре може бути різність, та і сметана різна, тому кількість борошна, яку я вказую, вона приблизна. В рамках п'ятдесяти грамів може бути розбіжність. Ви це враховуєте, орієнтуйтесь на консистенцію, а не на кількість борошна. Повимішувала тісто три хвилини, і ось таке неслухняне приставуче тісто у вас має вийти. Не забивайте його зайвим борошном. Тепер додаємо вершкове масло, воно має бути також кімнатної температури. У мене тут сорок грамів, небагато. Додаємо в три підходи, шматочок додали, повимішували хвилинку, потім ще один шматочок. Тісто на очах стає більш таким приємним, еластичним. Загальний час вимішування тіста близько шести хвилин.
Тепер тісто ви можете просто перекласти в іншу ємність, змащену олією. Я цього не роблю, я просто ось таким скрибочком від стінок забираю тісто на центр і тепер даю йому розстоятись. Накриваю зверху рушничком або харчовою плівкою і залишаю в теплому, тихому місці без протягів приблизно на півтори години. Це тісто трішки важче для підходу, ніж звичайне дріжджове тісто, тому йому потрібно трішки більше часу, щоб підійти, близько півтори години. Також я планую додати в тісто сухофрукти. У мене журавлина сто грамів. Можете використовувати інші сухофрукти на ваш смак, ізюм, курагу, що побажаєте. Можете взагалі не використовувати. Я їх промила під проточною водою і зараз заливаю кип'ятком. Залишаю на п'ять хвилин, потім відкидаю на сито, даю всі зайві волозі стекти. У мене минуло півтори години і ось так підійшло тісто. Воно збільшилось два рази, цього достатньо. І так підпиляю поверхню борошном і викладаю все тісто. Його обминаю, зверху викладаю всі сухофрукти і їх вмішую в тісто. А тепер будемо просто формувати булочки. Булочки ви можете зробити якось по-іншому, поцікавіше. У мене сьогодні буде найпростіша формовка. Я хочу ось такі звичайні кругляшки, ароматні, тому я роблю так. Я розділяю для зручності тісто навпіл. Тепер з кожної цієї частинки роблю ось таку ковбаску і її розділяю на необхідну кількість для мене частин. Кожен шматочок я ось так округляю, у мене виходить ось така кругленька булочка. У мене всього вийде п'ятнадцять великих булок на ціле деко розміром тридцять на сорок сантиметрів. Ви можете зробити їх більш меншими або навіть більшими, або сформувати якимось іншим способом. Викладаємо булочки на деко з пергаментом. А тепер потрібно дати булочкам останній раз підійти. Накриваємо їх рушничком або харчовою плівкою, пакетиком і залишаємо підійти ще на хвилин п'ятнадцять-двадцять. В цей час вмикаємо духовку розігріватись на сто вісімдесят градусів вверх-вниз без конвекції. Так як я в цьому рецепті не використовувала яйце, я вже послідовно змащую булочки не жовтком з молоком, а просто молочком. Вони все одно будуть дуже рум'яні. Тепер відправляємо в завчасно розігріту духовку сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духовки, від розміру булочків. Перші хвилин сімнадцять духовку не відкривайте, а потім перевіряйте готовність посерединки зубочисткою або паличкою. Серединки булочки вона має виходити повністю сухою.
І ось такі рум'яні запашні булочки в мене вийшли. Відразу скажу, булочки помірно солодкі. Якщо ви полюбляєте гарну солоденьку випічку, в тісто цукру більше не додавайте, тому що тісто буде важке для підйому. Просто зверху можете булочки готові притрусити цукровою пудрою або смакувати їх з якимись натуральними підсолоджувачами, наприклад, медом, дуже смачно, кленовим сиропом, з розтопленим шоколадом. Булочки просто дуже смачні. Раджу обов'язково приготувати, посмакувати. Готуйте, миру нам всім, любові і людяності. Натискайте на лайк, коментуйте це відео, я дуже чекаю на ваші коментарі і підписуйтесь на канал. Скоро побачимося. Пока-пока!